Французький круасан, Мораліс Даніель, тринадцятий район, Люк Бессон та Краталь Ен Дже – це невеликий перелік речей та людей, які подарувала нам Франція.
Ніхуя собі, блядь.
Звісно, Франція ще дуже сильно славиться своїм легендарним автопромом, чого тільки коштує Peugeot двісті п'ять групи Б, від якого горіли передаки багатьох німецьких та інших конкурентів під час ралійних змагань.
Поехали.
Але сьогоднішній автомобіль не прославився нічим, окрім дебільного мему в тіктокі про Менореган. Зустрічайте, дві тисячі шістнадцятий рік, той самий надійний k дев'ять K, власником якого являюсь я. Ладно, щось я тягну кота за хвіст, зустрічайте, Renault Megane.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Белая ночь опустилась, как облако, ветер гадает на юной листве. Слышу знакомую речь, вижу облик твой, ну почему это только во сне?
Renault Megane три. Ця модель випускалась з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі шістнадцятий рік. У дві тисячі чотирнадцятому році французи вирішили забабахати рестайл. Що вони поміняли? Вони поміняли фари, поміняли решітку, поміняли капот, поміняли е- крило і все. На цьому рестайл закінчився. Салон, жопу ніхто не трогав. Подумали, да похер, і так схавають.
Вообще похую.
Так ми, в принципі, що й зробили. Ми схавали, адже ця тачка вона надійна, вона економічна і вона одна з найкращих у своєму ціновому сегменті. Особливо, якщо на ній встановлена проста механічна коробка та легендарний k дев'ять K, який, по легенді місних таксистів та перекупів, може проїхати один мільйон вообще налегке. А якщо ти хоч раз поміняєш на ньому масло, проїде всі два. Тому давайте зараз поглянемо на цей самий легендарний k дев'ять K.
Эти глаза напротив говорят, что ты не против.
Лінійка двигунів на третіх меганах була бензинова та дизельна. Бензинова вона була об'ємом від одного і двох до двох літрів. Потужність була від ста, по-моєму, кінських сил до двохсот сімдесяти трьох. До, до двохсот сімдесяти, блядь, до двохсот сімдесяти.
Ты наркоман, что ли, сука?
двісті сімдесят три – це була ер ес, яку можна не часто зустріти на наших дорогах. Частіше за все ми можемо зустріти бензинову, це один і шість, яка нікуди не їде, але якщо вона їде дуже швидко по трасі або у місті, скоріш за все, що це вона їде останній раз.
Частіше за все, ми можемо зустріти ці самі надійні k дев'ять K, дизельні, вони часто є пригонишами, вони є з різними пробігами, але вони все одно норм, їх люди купляють, люди користуються. Я думаю, що вони ще будуть довго їх використовувати. k дев'ять K – це дуже матьорий, чіткий двигун.
Заебись. Четко.
Даний двигун на дев'яносто п'ять кінських сил, їхня потужність є до ста десяти, якщо я не помиляюсь, по-моєму, навіть від вісімдесяти. Але прикол дизеляки не в тому, що вона кудись їде. Її прикол в тому, що вона насправді економічна. Чесно, чувак, якщо у тебе Renault Megane, то це означає, що тобі вже нікуди не треба, ти вже взагалі везде встиг і все. Ти обрав надійність та економність. В принципі, це зробив і я також, коли купив цю машину.
Какую психушку? Вы что, угораете, что ли?
Ну а взагалі ще дизелі були е, об'ємом один і шість та два літри та навіть один і дев'ять. Їхня потужність була до ста шістдесяти трьох кінських сил. Оскільки ми з вами заговорили про обслуговування, то в Renault Megane є така штука, як задні тормозні диски. Їхня вартість до ста п'ятдесяти доларів.
Сколько?
До ста п'ятдесяти доларів.
Сколько? Сколько? Ти що, нюхаєш, блядь, чи що?
А чому така велика ціна за довбаний тормозний диск? А тому, що він поєднаний зі ступічним подшипником і міняється він тільки в зборі. Чому так французи придумали ХЗ? Але, як на мене, за тормозний диск це дуже дохреніща. Тому я рекомендую вчасно вам міняти тормозні колодки, щоб не влітати на бабосики. В іншому таких приколів по обслуговуванню немає. Що для цієї машини ще потрібно? Міняй вчасно масло раз в десять тисяч, особливо міняй топливний фільтр, це прям дуже важливо для дизеля, бо паливна система у дизеля — це дуже така дорога темка. Ця машина, вона, якщо при нормальному обслуговуванні, реально двісті-триста тисяч відкатає зовсім без проблем, без ось таких там охренеть яких вкладень. Фура. Звісно, навіть k дев'ять K можна уложити за одну тисячу кілометрів, якщо ти ставиш собі таку ціль. Але якщо ти собі поставив таку ціль, то я думаю, що ти трошечки дебіл. Ну і головним плюсом Мегана, звісно, це є дуже великий багажник. Гляньте, я тут сижу. Тут місця просто жопою жуй. Тут можу сісти я, ще можна сюди зложити пару мішків картошки, ще можна пару пакетиків і, блін, і місця реально хватає. І при цьому всьому в салоні також до хрена місця, до нього ми повернемось трішки пізніше. Ця машина за рахунок своєї практичності дуже охренеть як підходить сім'янинам, мужичкам, дідушкам, які люблять катати картошечку, всякі речі з гаража і обратно. Тому за це, звісно, Мегану респект. Ну, а якщо ти молодий і в тебе такий меган, то ти можеш загрузити цей багажник шлюхами та блекджеком.
Эх, Шарик, я, как и ты, был на цепи.
Ну і давайте нарешті ми заліземо з вами у салон та побачимо на якість салону та місце внутрі чи всередині.
Ось ми і всередині салону. Що в нас є в салоні? У нас є такий руль.
Серьезно? Наши деньги. На, серьезно.
Він обтянутий шкірою. Як бачимо, він ще не дуже заполірований. Значить, це означає, що пробігу прям не дуже до хрена. У нас є важіль переключення передач. Тут написано циферка шість, це означає, що це шестиступова коробка.
Поразительно.
Хоча я знаю, що перекупи деякі беруть, на п'ятиступові коробки клеять ось такий оцей шилдик шість, і деякі люди не зовсім далекі беруть і купують такі машини. Знаєте, в чому реально в Мегані дебільне рішення? Це ось ця хрень, цей переключатель музики, пісень, можна підіймати телефон. В принципі, всі функціонал він нормально виконує, але його розположення, ну, так собі. Ну, звісно, французи вони завжди відрізнялися своїм креативним рішенням і лепили таку хрень. Взяти навіть, наприклад, Peugeot триста один та Citroën Cielis, у них склопідіймачі взагалі десь тут під прикурювачем реалізовані, ну це повний дебілізм. Ця тачка, вона комплектувалася трьома комплектаціями. Бомж, оце, типу, як вважається середня, це Limited, і ще була максимальна. Бомж, вона що в себе включала? Вона включала в себе, в принципі, все це саме, але е, там не було клімату, там не було шістнадцяти колес легкосплавних, там не було шилдиків Limited, і може ще щось не було, точно не знаю. Машина укомплектована круїзом, укомплектована датчиком світла, датчиком е, дождя, двохзонним кліматом. Тут, по-моєму, три або чотири розетки прикурювача. Із розкоші тут ще є складання дзеркал електричне. Тут ще є у нас ось таке дзеркало. Також дзеркало є на пасажирському сидінні. Тканина тут звичайна тряпка, є такий підлокотничок, в якому можна всякі приколи возити. Я особливо вожу отакий лаунж, бо я люблю іноді діагностувати, і тому я це все вожу. У машині є чотири автоматичні склопідіймачі, тобто якщо ти типа нажав кнопочку, не треба держати її до кінця, вона сама підійме, вона сама опустить і, в принципі, це є дуже зручно. Ця машина ще також обладнана якоюсь аудіосистемою, скажу так, система гівно, але ще була система Bose, вона вже йшла у максимальних комплектаціях. Максимальна комплектація, до речі, називається Bose. Що тут у нас ще є? У нас ще тут є бардачок, в якому є вологі серветки, в якому є ведешка і ось такі одноразові пластикові ложечки. А, ще навіть є очки якісь. В принципі, в бардачку більше нічого немає. Давайте перемістимося з вами на заднє сидіння. Так, ну що я можу сказати ззаді? Ззаді ми бачимо місце до хрена. Потолок високий, у мене голова хер зна де, зріст у мене сто сімдесят п'ять сантиметрів, я не упираюсь, вон гляньте, де мої коліна, тобто тут ще можна одного такого чувака, як я, посадити мені на коліні, і зві-, хай він теж звісить ноги, і нам буде, в принципі, комфортно. Сюди можна посадити, я думаю, чоловік шість. Я думаю, всім буде зручно. Ще навіть тут є ось така ніша, сюди можна якісь особисті речі ховати, телефон, може якісь, я не знаю, запрещені елементи. Також у нас тут є розетка для підзаряджання телефону, або можна сюди вставити прикурюватель і підкурювати сішки.
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе.
Також ще є кнопочки склопідіймачів, вони також автоматичні, є ось такі кармани ще в картах. В принципі, і все. Шкіра доволі таки нормальна. Ой, блядь, яка шкіра. Тканина доволі таки нормальна. Є ще пара пасків безпеки, вони також вроді працюють, все ок. Є навіть ізофікс, це кріплення для дитячих крісел. Да, в принципі, і все. А що ще потрібно? Тачка то бюджетна. Ребята, нема шкіри, нема тут, як в Мерседесі, всяких столиків, нема тут всяких кнопочок, масажі сидіння. Ну а що ви хочете, блін, за такі бабки? Нормальна тачка, і тут якби нехер придиратися, і нехер від неї грандіозного чекати. Все, пішли процеси, якісь там почали топливо літати, електрика пішла, нажимаємо кнопку старт. До речі, прикольно, що меганщики реалізували тут кнопочку старт-стоп, це типа більш-менш сучасно. До речі, тачка ще обладнана парктроніком заднім. Ой-ой-ой, заграла якась хрень. Бутирка чи що там заграло.
Дура, чтоб, сука, не втыкала, блядь, чепуха ебаная.
Так, ну що, зараз давайте трошечки навалимо. Гляньте, газ до поліка, сімдесят, вісімдесят, та, вообще, гляньте, пушка, гонка, пікарда. Четверта передача, сто, все. Ну, в принципі, на машині на цій не страшно їхати. Так, тут пішохідний перехід. А, до речі, класно, що ми це все робимо не в місті, а на спеціально підготовленому відрізку траси. О, ще якась машина поїхала, мабуть, теж хтось тестує машину. Сьогодні щось багато оглядів, походу, люди знімають, всі іспитують максимальну швидкість. Блін, а це точно перекритий участок? Щось мені це нагадує більше якесь місто. Оператор, що скажеш?
Закрита зона.
<laughs> Закрита зона для польотів. Що стосується шостої передачі, тут, на жаль, ми вже не зможемо протестувати шосту передачу, бо ми вже якимсь чином опинилися на території міста. До речі, в машині є антибукс, є ще парктронік, не знаю, казав я про це чи ні. Ходова частина тут доволі таки, кстати, жорстка, ну це, в принципі, нормально, бо це універсал. Ну, я не знаю, у мене не було ніколи інших меганів і на інших я не їздив. Конкретно катаюсь на цьому і кажу конкретну думку про цей мегашник. Він норм. Типа, мені подобається по ходовій частині. Он даже в салоні, кстати, нічого не дребіжить. А, оця вся хрень, вона така м'якенька, вона приємна на дотик, руль прикольний, мішалка норм, вона не заюзана, не затерта. Коротше, ну, блін, якість у машини, до речі, насправді непогана. Чесно, це моя вообще перша французька така машина, на якій я довго катаюсь. І вона мене, в принципі, задовольнила прям офігеть. Я е, до цього був про Рено зовсім іншої думки. Я гадав, що це якась шляпа, чесно скажу. А насправді це прикольна, насправді, машинка, яка реально недорога в обслуговуванні, яка реально на всі мільйон тисяч відсотків коштує своїх грошей. Тому цю машину я би, чесно, рекомендував би до покупки. Я просто бачу, що деякі люди люблять обсирати цю марку, хоча вони ніколи навіть на них і не їздили. Я був, до речі, до цього таким же самим, але коли я насправді на цій тачці почав льотати, вона, ну, реально мені Здалась дуже офігенною, кайфовою. Я на ній вже проїхав двадцять тисяч кілометрів. Я, окрім заміни масла, нічого такого суттєвого не робив. Хоча ні, коли я купив машину, я поміняв ремінь Г Р М, бо тут рем-, ремінь Г Р М міняється раз у п'ятдесят тисяч, і поміняв ролик. Все. І базове Т О. Більше нічого не робив. На цьому, я думаю, що, що наш відосик можна вже закінчувати. Да? Да. Хочу побажати всім гарного настрою, гарного дня, гарного вечора, гарної ночі, мирного неба. Всім здоров'я, щастя і до наступного відосику. А я тоді десь поїду, зараз попробую триста розігнатися на цьому мегані. Ну, я вже на камеру це робити не буду. Коротше, до наступного відосику.